Друзі, вітаю вас! Байден пригрозив Ірану війною у випадку, якщо ті намагатимуться вбити його найзапеклішого суперника Дональда Трампа. Чому Байден так турбується про Трампа? Гарне питання. Здавалося б, в українських реаліях це не сприймається як щось логічне, але Байден мислить інакше. У New York Times повідомляють, що електоральна карта змінюється, і у Трампа з'являється більше шанси на перемогу Камали Гарріс у ключових змінних штатах, так званих swing states, де думки виборців можуть швидко змінюватися між республіканцями і демократами. Політика називає ці вибори своєрідним жеребкуванням, адже результат не визначений. Давайте проаналізуємо цю подію, що відбувається у США зараз і яка ситуація, ситуація з соціологією. Раніше я знімала відео про маніпуляції з рейтингами, де кожен кандидат намагається використовувати дані на свою користь, а також дебати, які проходили нещодавно. Тепер візьмемо різні джерела і подивимося, що дійсно відбувається в країні, яка є найбільшим стратегічним союзником України, має найпотужнішу армію, економіку і величезний вплив на міжнародну політику. Підпишіться на мій канал. Тут я пропоную швидкий аналіз і інсайти. Починаємо. Джозеф Байден нещодавно зробив заяву, яку ніхто, ну дійсно ніхто не очікував. Він сказав, що якщо Іран спробує вбити Дональда Трампа, вони зіткнуться з війною. Байден підкреслив, що готовий захистити Трампа як президента, хоча вони політичні опоненти. Це рішення викликає багато питань. Чому ж Байден так діє? Сьогодні в США багато хто побоїться, що Трамп може програти вибори, але відмовитися визнати поразку і виведе своїх прихильників на вулицю, що може призвести до масових заворушень або навіть громадянської війни. Такі протести можуть прорости в насильство, що вже бачили в історії США. Один з найважливіших моментів історії США – це їхня громадянська війна. І зараз знову є загроза розколу в суспільстві. Трамп представляє ті штати, які колись програли у громадянській війні. І є ризик, що деякі сили можуть прагнути реваншу. Серед таких сил є Росія та Іран. На жаль, вони хочуть використати внутрішні проблеми США для власної вигоди. А Байден як президент намагається бути вище політичної боротьби та думати про безпеку країни, що є правильно.
Він навіть готовий захистити Трампа від зовнішніх загроз, таких як замах чи теракт. Байден уже заявив, що не буде балотуватися на другий термін і передав естафету Камалі Гарріс. Він мислить глобально і намагається поставити інтереси партії та держави вище власних амбіцій. І ну, це, це насправді дуже добре. Важливо також зазначити, що іноземні сили, такі як Росія та Іран, намагаються впливати на вибори у США, подібно до того, як Венесуела чи Іран намагаються впливати на політиків в інших країнах. США усвідомлюють це і намагаються цьому протистояти. Згідно з даними The New York Times, у змінних штатах більшість виборців вважає, що Трамп краще впорається з питаннями війни в Україні та Ізраїлі. Це насторожує, оскільки ці питання є надзвичайно важливими, але водночас можуть бути використані для маніпуляцій. Що стосується економіки, то тут Трамп також випереджає Камалу Гарріс із значним відривом. Гарріс лідирує тільки в питаннях абортів, де її підтримує більшість виборців. У багатьох штатах підтримка обох кандидатів майже рівна, з похибкою у п'ять відсотків, що дає можливість для маневру з обох сторін. Якщо дивитися на інші джерела, такі як Wall Street Journal, ми бачимо, що різниця між кандидатами становить від одного до трьох відсотків, а це свідчить про те, що результат виборів залишається непередбачуваним. Обама, якого випустили на фінальні дні виборчої кампанії, намагається допомогти Камалі Гарріс. Ну, це було очікувано. Його основне завдання – мобілізувати афроамериканських виборців, особливо чоловіків, які не надто готові підтримувати жінку-кандидата. Це одна з найбільших проблем для Гарріс, оскільки багато виборців не хочуть бачити жінку на посту президента. Такого давно не було, а мабуть в США і взагалі не було. Обама – один із найпопулярніших політиків серед демократів, намагається повернути цих виборців у лоно партії. Він веде активну кампанію на підтримку Гарріс, використовуючи свою медійну популярність. Його поява в кампанії Гарріс є спробою залучити максимальну кількість голосів. Важливо також зазначити, що суспільство часто має упередження, що чоловік краще справляється з питаннями війни, і це упередження ще досі має місце в сучасній політиці. Камала Гарріс не веде кампанію на тему того, що вона може стати першою жінкою-президентом, оскільки це вже стало причиною поразки Хіларі Клінтон у дві тисячі шістнадцятому році. Ця виборча кампанія є великим шансом для всіх жінок у політиці, як в США, так і у світі, і сподіваюся, що в Україні також. Ми вже бачимо, що Мексика обрала свою першу жінку-президента, а тепер настає час для США зробити цей крок. Світ змінюється і рівність стає дедалі більш актуальною темою. Попри всі труднощі, вибори в США мають глобальний вплив на весь світ, ну і безпосередньо на Україну.
Тому нам важливо залишатися нейтральними і співпрацювати з обома партіями, незалежно від того, хто ж переможе. Україна має підтримувати зв'язки з інституціями США, Конгресом і Білим домом, щоб зберігати стратегічне партнерство. Друзі, на сьогодні це вся інформація, яку я хотіла вам донести. Будь ласка, підпишіться на мій канал, залиште свої коментарі, напишіть, хто ж більше вам до вподоби, Трамп чи Гарріс, і до нових зустрічей. Бережіть себе.